Сьогодні ми наносимо Brodeco Atlas. Це шовкова штукатурка гладесенька, яка може наноситись у різних техніках, і сьогодні ми покажемо одну із них. Як завжди, ми ґрунтуємо нашу поверхню аквапраймером один до чотирьох або один до дев'яти, в залежності від поглинаючої здатності поверхні. Другий крок – це фарба Wall Paint. Будемо її наносити у такому кольорі, насичений лосось. Та третє – Brodeco Atlas. На гіпсокартоні ви вже, ви вже знаєте, ми пропускаємо перший етап ґрунтування аквапраймером та одразу переходимо до нанесення фарби Wall Paint. Наносимо її, як правило, в один шар, цього буває достатньо. Це матова водоемульсійна фарба гарної якості, якою, яку можна застосовувати як самостійну фарбу, а також можна застосовувати як ґрунтувальний шар під наш атлас. Залишаємо нашу фарбу на три години і потім приступаємо до нанесення Brodeco Atlas. Пройшло чотири години і ми наносимо наш перший шар Brodeco Atlas. Тонуємо його у такий самий колір, як і наша підложка, та затягуємо перший шар фактично під здир. Ну що ж, перший шар готовий, чекаємо три-чотири години та наносимо другий шар. Пройшло три години і ми наносимо другий шар. Так само рівномірно, як і перший, але вже будемо задавати певний малюнок. Нанесли шар, накрутили, потім далі підстиковуємо.
Тепер повертаємось у нашу початкову точку та трішечки догладжуємо фактурку нашу, яку ми нещодавно прокрутили. Протираємо гладилку, щоб вона була завжди вологою. Ну от і все, наша фактура готова. Дочекаємось, доки вона висохне. Через три години побачимо кінцевий варіант.